Друзі, зараз починається сезон цвітіння, чи вже почався, і у дуже багатьох проблема – це поліноз, тобто алергія на пилок, на цвітіння дерев, трав. Що я пропоную вам? Я пропоную вам зробити унікальний рецепт із продуктів компанії Доктор Нона, який допоможе вам і при полінозі, і при різних захворюваннях, не тільки в цей період цвітіння, а й коли у вас захворювання носоглотки в зв'язку з простудою або йде вірусні різні інфекції ходять. Дивіться, що ми беремо? Це у нас полоскання. Полоскання працює з усіма слизовими. Ми беремо пів ковпачка полоскання, наливаємо. От, вливаємо в таку я бутилочку взяла, купила каплі, вилила їх. І мені подобається, що скляна, вона туди відкручується, пуста бутилочка. Я додаю сюди пів ковпачка полоскання, додаю капсулки оксін, пів капсулки. Добавляю, розмішала гарно, дуже гарно розмішала. Потім я додаю крем для рук і нігтів. Я додаю буквально 1 см цього крема. От. Добавила, все перемішала. І потім ще додала водички теж майже до повної бутилочки. Розбавила це полоскання. І оцієї вам болтушечки для носа вистачить на 3-4 дні. Ви вприскуєте в нос по 5-6 разів за добу. І це дуже ефективний і безпечний засіб. І ще є програмка від полінозу. Я зараз теж про неї вам розкажу. Гарного всім дня! І не хворійте!